Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Вже завтра ввечері стартує нове промо фут Birthday і є певні нотки ностальгії. І я згадав за ось таку легендарну парочку. Панове, привіт! Руд Гулліт і Патрік Вієйра. Скільки часу я з ними не грав, навіть не згадаю, коли востаннє справді я грав з Гуллітом і з Вієйра, тим паче разом. Можливо, дивом хтось е, підкаже в коментарях. І саме там в коментарях ви, можливо, напишете, чому не мріяли, можливо, про цю парочку, бо мені здається, що це була просто мрія тисяч. Я боюсь сказати, але можливо навіть мільйонів. То вже тільки цікаво подивитися статистику, скільки людей грає саме в Ultimate Team. Але е, коли в FIFA вісімнадцять ця пара з'явилася, коли легенда взагалі з'явилася, але саме про цю пару, як же ж мріяли? Гулліт, Вієйра, один більше працює на захист, інший більше на атаку. Вони просто ніби як створені один для одного і для ідеального складу Ultimate Team. І ще докупки я до них поставив Блана. А Сон і Мбаппе зіграють в парі вперше, наче чотири чотири два. Марадона повертається, я думаю, ще одна легенда зайвою не буде. Ну і Барколя, який недавно падав, хай теж собі тут побігає, він має два плюсики на інсайд форварді. А трошки забули ми про ці карти, тому що десь їм не вистачає стат, десь їм не вистачає плейстайлів, тому що зараз купа промо і там по два золотих плейстайли, по три, багато базових плейстайлів, тому десь щось от і хочеться краще і на фоні купи інших аналогів Гулліт і Вієйра не користується популярністю, а Гулліт так взагалі здається однозначно заважким, напевно, для сучасної гри, де ти хочеш в центрі когось моторного. Але ми сьогодні живемо спогадами і поглянемо, як вони зіграють в еф сі двадцять п'ять Ultimate Team. У березні варто це зазначити, тому що пару місяців тому ситуація була б інша. А зараз ще там еволюції купа разом з промо. Ну, коротше, ви розумієте. Стіві Макманаман, хто підписаний на мій телеграм, той в курсі, що він вже отримав прокачку еволюція силача, і ще його зараз закинув в еволюцію, де він отримує плюс по швидкості і щось там ще. Король Єгипту. Макманаман в мене претендує на позицію правого бека надовго, тому я його в еволюцію закидую, і ми йдемо а, грати у Division Rivals, де треба здобути ще кілька перемог, щоб закрити завдання. Король Єгипту і Стіві Макманаман стане в мене ось таким, зі швидкістю дев'яносто два, ударами дев'яносто, сімдесят п'ять тисяч. Поїхали. Ой, а в мене немає сімдесяти п'яти тисяч. Боже мій. Зараз продається пара карточок і стане сімдесят п'ять тисяч. Я просто накупивши трохи інформів, крім того, що е, легенд набрав, е, бо інформи були дуже низько, там по дванадцять тисяч, а то й нижче. А рано чи пізно настане такий момент, коли вони е, відскочать. Знаєте, а зайвими монетки не будуть, враховуючи те, що я полюбляю купити щось дороге, продати, а це все комісія. Так, е, є в нас сімдесят вісім тисяч. Ми повертаємося до еволюція. Пішла сімдесят п'ять тисяч.
Окей. Ну і заодно гляну, так, що тут треба робити? Забити два голи з Макманаманом. Ого. Але п'ять матчів зіграти, тому якщо що, то можна буде там один раз ще десь раз зайти, таке. Ну я спробую, в принципі, пару разів розігнати Макманамана в атаку, раптом вдасться забити по ходу матчу в еліті. Ну то таке, головні герої в нас сьогодні Gullit і Вієра, саме з ними я хочу пограти, кайфанути. Ой, в мене форма мадридського Реала, бо ставив тематично з Атлетіко Мадрид на стрімі перед Лігою чемпіонів, нічого, один матч зіграю, тоді поміняю. Не бачу склад суперника, а це означає, що там чотири, два, один, три. І ось вони, Вієра і Gullit, які вони потужні. Які вони кремезні, особливо Руд Gullit, який він широкий. Я якось грав проти нього, попадався то в Rivals, то в Champions, і наскільки він замахував мене тим, що отак от пхався і забирав м'яч, як зараз. Але за нього контролювати м'яч теж незручно, я вам скажу, зараз я то відчув. Бо роками раніше він був лайтовим при своїй габаритності. Ну, відносно лайтовим. Геймплей був зовсім іншим, розумієте? Зараз Gullit віддає Барколя. Барколя на золотих фінес-шотах. Джиджі Буфон. А якщо якось отак зробити, таке хоп, закиданечко, і тут Gullit скине. І ти дивися! О, ти, ух, майже! Буфон там аж... Так, Gullit можна так от розганяти в глибину. Макманаман забирає м'яч, у нього, до речі, і єнотик є базою, Марадона. Піднатиснули трішечки. Вієра Gullit. Титани, просто титани. Сональдо. На Gullit, Gullit пропихається. Удар! Руд Gullit один нуль. Отак от. <laughs> Який він потужний. Ви погляньте, який він широкий, пів екрану займає. Вау! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Блан. Дістав я. У мене дуже висока лінія захисту. Та замахав так легко. Опа. Ну-ну-ну. Отак от. два-два з помилочки. Добре, Мбаппе. Ні, проплив. Ох. Давай, Gullit. Руд. Удар! Отак от. три три Руд Gullit. От саме це мені подобалося колись давніше. Розганяти цю машину з глибини і давати йому закидання, бо він там протискає, продавлює. Бо от зараз у нас є, наприклад, от Зізу подарований, прокачаний еволюціями, та його теж можна трошечки так гнати вперед, він теж з тих міцніших центральних півзахисників. Але Gullit, я думаю, супернику страшно має бути, коли він несеться. Блан. Ну, Родрі на.
Добре, тут я награвся. Ну, час для забави я сильний взяв, насправді. Тут я щось не подумав, то середа, всі райвел закривається, срака, як все пливе. Але нічого. Зрештою, Гулліт забив два голи. Вже трошки емоцій я отримав позитивних. Та потім <laughs> шість дістав і негативу багато. Що тут за тренер? То мій тренер? Я щось не бачу, хто в мене взагалі тренер, треба буде подивитися. Знову чотири два один три. Угу. Макманаман молодець. Гулліт. А такий лонгбол Вієра нормально. Я думав, буде гірше. Баркола. Уф, непогано летіло. Гулліт. Гулліт несеться. Руд. Гулліт. Уй. І. І Руд Гулліт в ближній кут забиває. Як же ж він все-таки колотить, ти дивися. Другий матч поспіль. Три голи вже виходить за два матчі. А отаку. <gasps> Вау! Оце воно! Закиданечко на Гулліта, скидочка і два нуль. Гарно. Комбінасьйон. Давно я чотири чотири два не граю, я вам скажу, так незвично. Затримочкою то все робиться, я в дотик хотів дати, але на відскоках проходжу і, і забиваю кривий гол, за який просто зобов'язаний вибачитися. Оу, ей, Бейл, що ти зробив? А як же мій Макманаман силач там все таке? Сила сто п'ять, агресія сто вісім. Ну і все, на. І можна Марадона, Дієго, Дієго, Дієго. Дієго під фінеси золоті, хоп, так от спокійно. два чотири. Оу. Руд Гулліт. П'ятий і, по-моєму, його особистий четвертий за два матчі. Я аж ловлю собі реально вайби з кількохрічної давності. Шести, семи. І ще йому. І ще йому Руд Гулліт! Ах! Макманаман зіграв. Щоб нам Стіві розігнати, щоб гол забити було би люксово. Стіві, Стіві! Стіві Макманаман! Удар! Гол! Отак от! Тепер треба ще один забити і в Squad Battle зіраш не треба буде заходити. Ось вони удари, удари Макманамана, які Там на всяких еволюціях зараз ще прокачається так, що він буде лупити. Розмінявся поразка на перемогу, але Гуліту я запоров статистику. О, вона зарахувалася? То якщо я культурно виходжу з матчу, то воно зараховується. Дякую, бо то раніше було, наче що ти виходиш з матчу, і якщо він не завершений, то статистика пориться. А виходить тепер, що рахується. Класно. Виходить чотири голи і один асист Руда Гуліта за а, два матчі. До речі, Вієйра там раптом не асистував? Ні. І знову чотири два один три. Е, Вієйра, чого не стрибаєш? Тео, добре. Гуліт несеться. Руд Гуліт несеться. Руд Гуліт забиває! Гол! один нуль. Знову він! Знову Руд Гуліт. Нічого собі. Невже він може ще так навалювати? Ви може собі якийсь пік легенди зібрати і там Гуліта потягнути, га? Як вам такий план? Сональдо, Сональдо! І його затиснули, задавили, виштовхали. Оу-оу-оу-оу, відскоки, відскоки і гол. Ну, вибачте, ну попрацювали ми тут, підпресанули трошечки таку, ну. О! Сар молодець. Дуже добре сьогодні Сар стоїть, до речі. Взагалі мені подобається, та, це з Касілісом, як на мене, рівно сильні кіпери. Ух ти, Сон! Сон! Сон вистояв! Вистояв! І, і Сар дістає в суперника цього разу. Добре. І знову Гуліт з глибини. Руд! Руд! Можна з навісом буде. Можна? Є. три нуль. Я не чекав, що він мене буде так результативністю тішити. І от це, от, оце як він тисне. Оце такий прикол. Пас і побіг собі десь на закиданечко якесь чекати. Чекати чогось ось такого, наприклад, тут Євро Бенгі, гол Руд Гулліт! Руд! чотири бляха нуль Гулліт! Який потужний! Мессі the God називається команда суперника. А Мессі в складі має ще... Ні. Гулліт знову несеться. Б'є в дотик! Руд Гулліт! Макманаман зіграв, окей. Ух ти, як пас не пройшов. Сар. Чудово сьогодні він грає, можна навіть замість двадцять п'ятого номера одиничку дати йому. Ні. Барколя щось не видно, до речі, сьогодні. Ні фінес-шотів тобі. Ну, може, спробуємо. Ху-ху, влетіло! Барколя! Тільки сказав, що й зеленого таймінгу не було. Вау! Макманаман. Добре. Макманаман знову зіграв. Загалом нічого так Макманаман грає. Інколи, правда, здається, що от все одно є щось таке в ньому незграбне. Дивна моделька. Макманаман, молодець.
Та ну, та не може бути onside. Та я в шоці. Добре, що я один Вандерсар, але бляха. Гуліт. Ні. О. Kick-off відповідь. І Баркола. О, це finesse shot. Оце воно. Вандерсар, який сейв. Вау, божевілля, яка краса. Ми на Олд Траффорд. І ми не бачимо склад суперника. От і силач Макманамана, отак от. Макманаман хоче забити гол. Хоче забити другий гол! Для завдання, бляха, я вже хотів раду... я вже хотів радіти. No, добивання. На жаль, для Макманамана не закриється так питання, але гол. І ось чому небезпечні розіграші з кутового саме короткими пасами, а не прямою подачею на Руда Гуліта, який насправді в штрафному майданчику міг би бути небезпечним, але, знаєте, після патчів не дуже перспективна історія. Тут можна, можна! О-ла-ла! Баркола, яка чудова навісна, Імбапе! І це кінець. Так, це кінець. Очки я здобуваю потрібні для максимальних нагород і виходжу на тисячку по очках у Rivals. тисяча три пункти. Гулліт, Вієйра. Я не хочу їх продавати з точки зору, що мені досить фаново грати, олдскульненько так, але монетки, в мене їх залишилося взагалі нулі майже. Скільки там? десять тисяч? Боже, навіть десять тисяч немає. А зараз буде промо Ultimate Team Birthday, знаєте, під контент хочеться щось купити, зіграти, затестити. Ну а Руд Гулліт, так, важкий, дуже важкий, як і очікувалось. Йому аж хочеться інколи дати моторчик, але тоді, е, наприклад, не буде мати вже по дефу бустів. А так він забирає м'ячі, він перехоплює, він на оцій масі сім голів і чотири асисти. Боже мій, яка статистика. Так, очевидно, я гнав його, щоб він забивав, але як би тут не було, навіть якби я не записував цей випуск, граючи на нього, якби я грав просто так, я би теж гнав його вперед через ел один, тому що саме в цьому його фішка, бо він потужний, він несеться, розштовхує, має еріал золотий, може поборотись на другому поверсі і скинути сім голів, чотири асисти, це дуже сильно. Ну а Вієйра всього лише один асист в п'яти матчах. Ну, але м'ячі забирає, та, він такий от в парі з Гулітом, дві потужні фігури в центрі поля при чотири чотири два виглядає досить прикольно. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.